Що у нього відбувається? Для колишніх, мабуть, розклад. Що у нього зараз відбувається? Емоційне спустошення і намагання знайти щось нове і інше, нову дорогу, новий напрямок. В якій сфері? В різних сферах, тому що бланка. Людина емоційно вигорівша, розчарована, десь щось не вийшло, не трапилося. І йде таке вперте намагання все ж таки, ну, пішов то й пішов, ну, нічого не помру. Або нічого в житті мого не сталося такого, з чим би я не впорався, тому я буду поводити себе достатньо поверхнево, не заглиблюючись і не роблячи якихось висновків, не зчитуючи цього уроку, який я пройшов, тому що життя продовжується, і я в цьому житті буду поводитися достатньо легко. А чи згадує він вас? Згадує, звісно, але багато факторів, які не можуть вас одне до одного наблизити. Це може бути і відстань, і якась нездійсненність стосунків. Так, про це приємно мріяти, думати, але бути в цьому всьому занадто складно, тому що не дотягує рівнем. І що з цим вам робити? Робити висновки, озиратися і щось для себе зрозуміти. Іноді ми не можемо втримати те, що нам не належить. І ми починаємо бути залежними від цього. Бачите, залежне, незалежне, така собі тавтологія. Ми починаємо залежати від того, що нам не належить. Це дуже така жорстка аксіома, але іноді треба нам її почути. І почути інформацію, що людина, не роблячи висновків, намагається зайти в щось нове, в щось інше. А ви тим часом намагаєтесь озиратися і якось не відпускати до кінця цю ситуацію. Можливо, настав час її відпустити не тому, що забути, а тому, що кожного своя дорога. Приймайте.